Ну що, колеги, вітаю вас на каналі Bereg Feeder Fishing. А з вами Володимир Дорошенко. Що вже прийшла весна, виходить вже сонечко і можна виїжджати на риболовлю. Сьогодні я приїхав на озеро, подивився по температурі сьогодні в день десь плюс 6, плюс 8 градусів тепла на сонечку. І на озері вже немає льоду. Приїхав сюди десь вже майже під обід, щоб сонечко гарно прогрілося, температура вода піднялася і риба активізувалася на кльов. Але сьогодні на водоймі тут чималенько людей зібралося. Я бачу тут, мабуть, десь в районі 20 людей по парам сидять, деякі там поприїжджали сім'ями, навіть поставили якісь палатки, відпочивають. Ну, вихідний день, зрозуміло. От, а що б я побачив? Підловили невеличкого коропчика і підловили невеличку густірку. І я сьогодні взяв з собою в арсенал Enzone фідер довжині 3,60 з тестом до 80 грамів та котушку 6000 Enzone, яку я нещодавно собі придбав. І шнур у мене так само Enzone, жилки і гачки у мене Fudo Hooks. Щас в око попало. Дистанцію я дуже сильно не виміряв, бо це озеро, тут невелика глибина, десь ближче до лівої сторони, да, десь там це більша глибина, тут більш-менш менша глибина. І я надіюся, що там, де буде менше глибини, риба буде ходити, щось пробувати поїсти і може втрапиться мені деяка невеличка риба. Буду радий хоч який, бо за вже майже за третій місяць після Нового року я, чесно кажучи, і нормальної рибалки ще і не бачив. Вже п'ю чайок, бо, чесно кажучи, поки розкладався, то було тепло. А от присів, видихнув, думаю, поп'ю чаю, відчуваю, що пронизливий вітерець задуває по спині. Думаю, вип'ю чаю та почну вже рибалити. Дистанція у мене десь 27-29 метрів, годівничка 30 грамів, маленької кормоємкості. Із прикормки використовую сьогодні чорну прикормку і насадку опариш. В принципі, на цьому у мене така експериментальна виїзна риболовля після обіду чи в обід сьогодні вийшла. Ну, подивимось, що вдасться половити до кінця дня. Скільки там вийде половити, я не знаю, як буде кльов. Якщо на протязі 2-3 годин кльову не буде, ну, понятно, що поїдемо додому. <laughs> А там побачимо.
Ну що, колеги, нарешті вдалося розпочинити цей рік. І перша потрапила до мене така плітка <laughs> озерна, така жовта, <laughs> з червоними плавницями, така, я би сказав, дуже худенька. Після зими її тут, мабуть, було тяжко, їжі не дуже багато. Але вже, як кажуть, початок покладено, взяло воно на два опариша, один червоний, один білий. Червоний я насаджую на гачок, чулком так називаємо, а білий я чіпляю за краєшок. Така насадочка дуже маленька, легенька і маленький гачок. І рибка дуже гарно його засмоктала і взяла. І, в принципі, клювання було видно, і вже якісь додавало мені віру в те, що <laughs> весна нарешті прийшла і риба вже активізується, бо безрибна риболовля – це депресія, я так хочу сказати. А так вже дещо підловилося. І я думаю, далі буде цікавіше. Повідець я використовую зараз 75 см, але думаю, що для глибини в 1,5 метра треба його буде скоротити, бо мені здається, що це занадто довгі такі сантиметри десь 40 зараз зроблю. І подивимось, чи буде швидше риба хватати за нашу насадку, бо 75 см від годівнички чи маленько далеко, глибина невелика, течії нема, і риба підходить довше, мабуть, мені так здається. От, ну зараз перевіримо. Зараз я, якщо не буде клювання, витягну, а потім зменшу його до сантиметрів 40 і подивимося на результат. Допоможе це мені чи не допоможе. І так, колеги, що хотів підмітити, що змінивши повідець на менший, да, на 40 см, такі дуже різкі клювання, одиночні, і стягує опариша або його висмоктує. Один тичок такий, і, в принципі, риби немає. Витягуєш, опариш стягнутий і більше нічого нема. Поставив знову десь сантиметрів 75 повідець і витягнув невеличку таку зовсім прозору густирочку на довгий повідець. Але що хочу сказати, що почав додавати Опариша в прикормку разом з куклою, і дало це невеличкий результат, ще плюс одну рибу. Це, звісно, не сказати, що це статистика, але якось трішечки змінилося поведінка риби. Цих таких сильних ударів немає, але я бачу вже дрібіжання. Ще хотів підмітити, що поставив 0,08 товщину жилки і зараз не взвожу свій квівертип, а просто, щоб провісав шнур. І мені здається, що саме така реакція дасть більш впливову, не впливову, так би сказав би, а мабуть, ефективнішу клювання, ніж коли зведений квівер. Риба натягує, відчуває, що є якісь натяжіння, да, щось її тримає, вона випльовує цього опариша і не всікається. А коли провісає шнур, вона піднімає опариша, тягне, шнур тягнеться, вона так розганяється і самозасікається, тому що вже йде натяжка. Мені здається, так краще в даний момент буде половити. Знов тільки що було невеличке таке дивне клювання. І невеличка, ай, рибка зійшла. На жаль, була невеличка, але злетіла. Так, я хочу сказати, що саме те, що я і казав. Я ще використовував фідергам жорсткий. І так, щось в мене запуталося тут. Все на світі. І мені здається, що саме оцей такий невеличкий лайфхак, да, що не натягую вудлище, і відбувається оці клювання. Риба ще недостатньо активна, вона не має такий дуже сильний голод, і клює вона, чесно кажучи, дуже обережно. Тому треба бути дуже обережним. Да? Тому давайте провис на вашому вудлищі. Це допоможе, мабуть, при засіканні риби. Невеличкої, в холодну пору року.
Ну що, колеги, періодично рибка прокльовується, деякі злітають з гачка риби. Є клювання, ти її піднімаєш і вона відвалюється чомусь десь там, виходячи з води. Я думаю, що вона не дуже файно бере за гачок і не витрачає сили, так ледве бере за опариша і, в принципі, стоїть на точці. І клювання такі, іноді маленька рибка, а клювання такі, начебто там кілушний лящ клює. <laughs> А така більш-менш трішки більша риба, да, там грамів може 150, от, ледве помітно, як хитає квівертип. Буквально там пару тичків і на цьому все. Витягуєш таку, не підсікаєш, а береш такою підтяжкою, да, потягуєш помаленьку раз і відчуваєш, що там риба є. Відчувається, що риба ще тільки-тільки починає, ось це тільки початок того, що вона відходить від зимньої своєї сплячки і не витрачаючи багато сил, бо у неї в принципі немає, вона починає вже активнічати. Я думаю, що незабаром вже і проклюнеться більша риба і можна буде спіймати якихось вже трофеїв. Тому буду слідкувати за погодою та поїду на своє улюблене лящове місце, де відкриваю сезон. В принципі, влітку на нього непогано ловлю. Там дуже багато великого ляща. Я вже навіть зараз тільки про це і думаю, щоб <laughs> сонечко хоча б в день було градусів так 12-15, щоб водичка прогрівалася і температура води, саме головне, що була градусів мінімум там 6-7, а краще там 8. От тоді вже риба почне активно годуватися. Зараз температура води всього 4,5 градуси, і риба ще така полуанабіозна, тому не виходить ловити її в темпі. Але за сьогодні вже підловив на те, що можна показати, це там 3 чи 4 риби, а те, що відвалилося, ще десь в районі 3 чи 4 штучок. Ну, як для відкриття сезону, я би сказав, <laughs> да, розмочити, да, просто розбомбити цей сезон вдалося на такому невеличкому озері і половити маленьку рибку. Але нічого, оскому вже знято, як кажуть, риби провонявся, вже <laughs> результат Мене радує. Я вже відчуваю, що все, зима відступає, весна прийшла і притягує за собою гарні теплі дні, коли можна виїжджати на риболовлю. І ви не витрачаєте часу, якщо є можливість, виїжджайте на воду. Я думаю, риба вже вас зачекалася за зиму. Так, ну що, колеги, є щось більше, ніж в палець. Я думаю, як два пальця. Спочатку билося. Уху, розмір, подивіться. Ось і прийшов, як кажуть, великий розмір. 0,08 повідці. І гачок дуже-дуже маленький, легенький, 66,20. І ось така ось мінзюрка. Але, блін, це краще, ніж нічого. І, в принципі, підкльовується періодично. Я не хочу сказати, що прямо активний кльов, як влітку, але десь хвилини 3-4 і є клювання. Воно, звісно, не таке, як хотілося, таке ледве помітне, але його можна побачити. Але це вже краще, це вже хочеться ще посидіти, половити, але, чесно кажучи, я вже сижу, може, третю годину, десь за цей період у мене плюс-мінус 12 риб. Я, чесно кажучи, не рахував, але зі сходами десь 12 риб. Не знаю, наскільки це багато чи мало. Може, хтось ловить і більше, але сьогодні мені вдалося розкрити цей сезон і нарешті вже половити. Я, чесно кажучи, задоволений. Ну що, колеги, моя сьогоднішня фідерна сесія, я би так сказав, відкриття сезону 2025 підходить до свого завершення.
Що можу сказати? Половив риби, да, невеликої, але вже розловився, трішечки розпочинився і, в принципі, на цьому можна завершувати свій день. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте палець вгору, не забувайте підписуватися. І хочу нагадати, що на каналі скоро буде проходити величезний конкурс, де буде багато переможців, не один, не два, не три, а навіть 4 переможця. Тому не пропустіть цей конкурс, слідкуйте за каналом, попереду буде цікаве відео та приємні бонусні риболовлі. Тому підписуйтесь і перепощуйте своїм друзям, щоб швидше набрати 10 тисяч підписників. Залишилось всього лише там 150 чи 170 людей для того, щоб набрати 10 тисяч. Тому, друзі, на цьому все. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!